Горпина Марко вовчок, старий Якименко оженив сина, та таку то вже невісточку собі взяв, що й не сказати. Білолиця, гарна й весела, а прутка, як зайчик. І в хаті, й на дворі в'ється, порядкує, господарює, і співає, і сміється, аж геть чутно її голосок дзвенячий. Аби на світ благословилось, уже вона й прокинулась, як рання пташка, і клопочеться, й бігає. І свекру догодить услужить, і чоловіка пожалує, і діло не стоїть, зроблено все. Живуть щасливо, любенько, старий на їх глядячи, тільки Бога милосердного дякує. Одно й журило їх. Що діток Господь не дає? Вона, як де попаде чужу дитинку, то вже й цілує й милує, а сама зітхне тяжко. Аж ось послав їм Господь, уродилась дівчинка. Та, хто вже кохає та пестить Горпина свою первичку і з рук не спускає, аби прокинулось, аби поворухнулось. Уже вона й коло колиски. І хрестить, і цілує, і колише, і співає над нею. На панщину поженуть, дитинку за собою несе та вже й моститься там з нею. Сама робить, а око біжить до дитинки. Ото було молодиці й жартують. А що, кажуть, ваша дочка горпину? Вона й почне. Та вже всміхається, сестриці голубоньки, і рученята до мене простягає, вже знає мене, ні до кого не йде, тільки до мене. Свекор бубликом манив, не хоче, і в долонечки вже плеще, вийду я з хати та за дверей і дивлюсь, а воно й водить оченятами, шукає мене. Розумно, розумно зросла, кажуть. Готуй лишень посах, та рушники хутко й свататимуть. А дівчинка справді, як та квіточка розпукується, таке славне дитяточко, й здорове на пречудо. Тим врем'ям помер наш пан, почав молодий господарювати. І старий був недобрий, а сей такий лихий, що нехай Господь боронить. Так людей жене гірш, як тих волів. Оте є три дні панські одбуде, а четвертий заподушне. П'ятниця й субота якісь толочні повидумували. А яка толока, не то страви, та й хліба не дають. День при дні, день при дні робимо. Перше все сподівались, молодий пан буде добрий, та й дождали собі доброго. Він був не дуже багатий, а жити пишно. У розкоші великий хотів по панськи. Що йому до того, що люди було на ниві падають? Він собі то коней заведе таких, що як змії, то коляску купить новеньку, то у місто поїде, там стратиться. А нам іще було, кажуть, сусідні панки. Вони заходять часто з чужими людьми в розмову. А своє то б'ють так, як і великі пани, аби рука досягла. То й кажуть, було десь у вас теперенький пан добрий дуже, так говорить, що аж лихо, що мужиків треба й наукам учити, і жалувати, і не від що, десь його мудро, дуже навчено. А се справді перше говорив, що й хатинові поставлю у тривіконця, а потім, то й старі розвалились. Може, його на добрий учено, та, мабуть, панську істоту не переробиш. Все село, як за стіну, засунулось такі смутні всі, що сумно й глянуть. Тільки горпина трохи веселенька, тішиться малою донечкою, та й про громадське лихо забуває. Та не минула і її лиха година. Занедужала дитинка кричить, плаче, горпина й сама плаче над нею та нічого не врадить. Бігав старий свекор до лікарки, нема дома, та навіть із молодиць нема нікого. Всі на панщині. Далі й за горпиною прийшли. Чому не йдеш? У мене дитина не здужує», – каже вона плачучи. Панові треба робити. А про твою дитину байдуже мусила йти. Узяла дитину, обгорнула та й пішла. А воно, біднесеньке, кричить та кричить. Дойшли, пан стрічає сам такий гнівний, крий, мати Божа, почав їй словами картати, а дитиночка на руках так і пручається. Кричить, пан іще гірш розгнівався. Геть ту дитину, гукнув. Геть. Треба мені робити, а не з дитиною панькатись. Звелів десятнику додому однести. Ой, панночку, голубчику, благає його горпи плачуща. Нехай же я хоч однесу сама, паночку мій, будьте милостиві, все моя дитинка єдина. Неси, неси, каже десятнику. А ти роби діло, коли не хочеш кари здобути. Понесли дитинку полем. І ще довго горпина чула дитячий плач, жалкий та болісний. Далі все тихш, а там і зовсім затихло. Як уже вона там робила сей день? Увечері прибігла додому, аж дух їй захватило. Дитинко моя донечко. Чи ви ж доглядали її, батеньку, скажіть же що і як? Та годі побиватись, дочко, каже старий Свекор. Дякувати Господові втихла трохи. Та ненадовго. Вночі прокинулось і знов, та ще гірш страждає, аж горить. Радилась горпина з бабами. Нічого не врадили, нічого не помоглося, а тут день уже нахопляється. Треба на панщину йти. Згадала горпина, що чула колись, як дитина не спить, то настояти макові головки на молоці та й дать випити. Так і вона зробила. Нехай воно хоч відпочине, не мучиться, думає. Як дала їй, дитина зараз і втихла, засипати почала, та так кріпко заснула і не здригнулась. Як крикнув десятник на весь голос На панщину положила горпина дочку в колисці, перехрестила та й пішла, плачучи. Як там її лаяли, як на неї сварились і не слухає, аби їй до вечора дождати. Перемучилась день, от сонечко вже за синю гору запало, от уже й вечір. Біжить вона додому, біжить, убігла в хату тихо й темно. Вона до колиски за дитину. Дитина холодна лежить, не ворухнеться, не дише. Тату. крикнула, а чого, дочко, мене лякаєш? Я був задрімав. Мала спить і досі. Горпина й слова не промовить. Обхопила дочку руками та наче й замерла. Старий і знов задрімав. Світла, світла дайте, скрикнула. Тату, світла. Старий викресав огню. Що се з нею подіялося? думає, та, як засвітив, глянув, так і прикипів на місці. Стоїть серед хати горпина, аж почорніла. І страшно дивиться, а на руках у неї мертва дитина. Дочко, промовив старий, дочко, а що? одмовляє. Бач, як помоглося. Затихла моя дитинка, не кричить. А далі, як заплаче, як затужить, де ті сльози беруться, так і лються струменем. Почули люди, прибігли, говорять, вмовляють. Вона, мов і не чує, і не одірвуть від дитинки. Чоловік ходить сам, як не при собі, свекор аж занедужав. Стали похорон ладити, от уже й домовинку принесли новеньку, всипали квітками пахучими та зіллям. «Горпино!» – кажуть, дай дитину не дала. Сама обмила її й положила. Час уже й нести, а вона стоїть, дивиться. Люди до неї говорять, не чує, не слухає. Одвели якось, узяли й понесли. Глянула вона тоді, вперше, округи, перехрестилась і собі пішла. Куди люди не ступлять, і вона слідком за ними за тою домовинкою йде. Словечко не промовить, і в церкві достояла, мов спокійна, та як стали ховати, Боже мій милий, так і кинулась за дитям у яму. Ледве вхопили її та принесли додому, мов не живу Хорувала вона тяжко тижнів і зо три. Якось Господь помилував, вернув здоров'я, та розум не вернувся Така вона стала якась неприумі. Цілісінький день ходить мовчки, та городній мак ізбирає. А спитати нащо? А все, каже, для моєї дитинки. Взимку то все плаче, нема маківок. Чим мені донечку рятувати? Аби почала перша маківочка броніти, вже й угледить, і зараз вирве, й любує її, не натішиться. То ще діло робить, порається, а тільки зацвітуть маки в городах, вона й хату покине і не вийде з тих маків. Ідеш понад городами, той бачиш, сидить між повними маківками в білій сорочці гарно убрана, у намисті й сама ще молоденька, тільки як крейда біла, сидить та перекидається маківочками. І всміхається, як дитина, а маки процвітають і білим, і сивим, і червоним квітом повно.